Цей прекрасний зелений видолинок зветься балкою Північною Червоною. Червоною, бо такою тут є земля, що містить залізну руду. Втім, її майже не видно за буйними зеленими шатами. У балці зустрічається сила селенна червонокнижних та рідкісних рослин. І це одна із причин, чому територія балки має природно-охоронний статус. Ще однією причиною стало те, що це місце є однією із семи астроблем України. Астроблеми. В перекладі з грецької «зоряні рани». Це давні структури на поверхні Землі, які утворилися внаслідок падіння космічних об'єктів. Подібні утворення під назвою метеоритних кратерів добре відомі на Місяці, Меркурії та інших небесних тілах. Іноді їх називають імпактними структурами, від англійського «impact» – зіткнення, удар.
Десь в сімдесятих роках двадцятого століття геолог Нікольський, він досліджував цю місцевість і знайшов дуже цікаві зразки гірських порід, які він визначив як алогенна брекча або імпактна брекча. Тобто це породи, які виникли за рахунок якогось вибуху. І вони спеклися, спеклися в таку масу, вони темного кольору, і є сліди воздействия великих температур. Далі він досліджував ці зразки на мікрорівні і знайшов так, такий високобарічний мінерал, який має назву коесит.
Коесит – рідкісний мінерал, високобарічна модифікація кремнезему. Утворюється в умовах високої температури та підвищеного тиску. Названий на честь американського вченого Лорінга Коеса, який вперше штучно синтезував цей мінерал у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У природі коесит вперше був знайдений в пісковиках Аризонського метеоритного кратера. Різні геологічні процеси фактично зруйнували сам кратер, сьогодні його не розгледіти. Втім, вчені змогли визначити, що його діаметр мав би бути не менше п'яти-семи кілометрів. Але і без видимого кратера досить доказів того, що в цьому районі відбулося падіння великого космічного тіла.
Зерна кварца мають планарні тріщини, тобто вони отак пересік, пере, от таким чином знаходяться. Тобто ці планарні тріщини, вони виникають тільки після вибуху, великого вибуху. Тут були знайдені два кристала імпактних алмазів. Вони Невеликого розміру, один-два міліметри, але це також є доказ, що тут було падіння тіла. Декілька років тому у нас в Кривому Розі є такий е, туристичний клуб «Командор». Директор цього клубу, він е, зробив екскурсію для того, щоб якісь е, сліди падіння цього метеорита знайти. І от перша ж знахідка, ми знайшли е, отакий зразок. І ми бачимо тут структуру, от вона, яку можна інтерпретувати тільки однозначно, що це падіння імпактної бомби. Нікольський знайшов тут зразки, які можна інтерпретувати як конуса руйнування. Це такі мітьолки, такі, отак вони розходяться, тріщини. І це також доказ того, що було космічне тіло тут впало. Хочу сказати, що міжнародна комісія, яка була складена з фахівців з цих астроблем, вона розглянула всі ці докази і вирішила, що це дійсно астроблема. І оце її назвали Терновська. І на, наша Терновська астроблема зараз знаходиться в каталогі, міжнародному каталогі астроблем світу.
Ще одним доказом того, що Червона балка Північна лежить у колишньому метеоритному кратері, є закратерні виброси, цебто велетенські глиби гірської породи, які від вибуху розлетілися на кілометри довкола.
І якщо ми присмотримось, то отут поверхня цих, цих глиб дуже-дуже така гладка і блискуча. Ця порода створена на дев'яносто відсотків з кварцу. А кварц – це дуже такий тугоплавкий мінерал, його температура плавління більше тисячі градусів. Тобто для того, щоб виникла отака блискуча і гладка корка, яка покриває ці глиби, повинна бути температура більше тисячі градусів. Це цікавий об'єкт для геологічних екскурсій. І е, тут майже на протязі п'ятнадцяти років проходили геологічну практику студенти-геологи із Краковської гірничо-металургійної академії, зараз це Університет науки і технологій. І вони досліджували ці породи, тому що знайти отак на поверхні землі зразки імпактних брекчій дуже-дуже важко. І от це майже одна із небагатьох міст на території України, де їх можна знайти.
Польські геологи досліджують зразки стернівської астроблеми вже на новітній апаратурі. Питань лишається багато. Приміром, вік, коли відбулося падіння метеорита. Найперші дослідники визначили його у триста п'ятдесят мільйонів років. Це підтвердили і обвуглені волокна деревини, які знайшли на глибах. Але малесенький відбиток листочка цвіткової рослини наблизив дату утворення зоряної рани до нас. Кажуть, небесний гість завітав на майбутні землі Криворіжжя лише п'ятдесят мільйонів років тому.